Добрий день! двадцятого листопада визначаємо Всесвітній день дитини, свято взаєморозуміння та підтримки діяльності, спрямоване на забезпечення благополуччя дітей зі всього світу. Дитина – це маленька людина, яка по-своєму дивовижна і неповторна, краплинка чистої живої джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити. І лише тоді вона перетвориться в дивовижну повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Що пов'язує дітей з музикою? Музика для дітей – це світ радісних переживань, що відкрити для неї двері у цей світ. Треба розвивати у неї здібності і, перш за все, музичний слух, емоційний відгук. Як це прекрасно знайомити дітей з музикою. Діти дуже люблять слухати музику, відчувати її. Музика, як і художнє слово чи картина, повинна стати для дітей способом вираження почуттів, настрою, ідей. Пропоную вам провести цікаву музичну ритмічну гру, яка називається «Веселі долоньки», яка розвиває музичний слух, ритм музиці, уважність музиці. Під музику потрібно плескати в долоньки, коли дитина бачить долоньки за допомогою картинок підсказок. Будьте уважні, тепер починаємо!